Не дрімає і своїм серденьком весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос се рождає!
Марія Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу всю новину звіщає. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари Божі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. І дитятко кланяються в оборі, до його ніг припадають в покорі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. А зі сходу західного йдуть царі, три принесли розумні звіздарі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі.